У селі Луб'янка Бучанської громади відновили пошкоджений росіянами дитсадок «Волошка». Про це повідомили у Бучанській міській раді. Під час окупації сильно постраждав фасад будівлі. Через обстріли був пошкоджений дах, вибиті вікна та двері. Кошти на відбудову даху зібрали німецькі школярі з міста побратима Бучі Бергіш-Гладбах. Водночас коштом місцевого і обласного бюджетів замінили вікна та двері, а також облаштували підвальне приміщення та утеплили фасад. Дитсадок «Волошка» вже приймає вихованців. Наразі тут навчається 30 дошкільнят.
Велика вдячність їм за те, що вони допомогли нам в відновленні нашого закладу, нашої будівлі. Порівняно з тим, що було, це супер. <laughs> Супер, дуже гарно, всі дуже задоволені. Вигляд закладу сам він надихає на те, що <laughs> дітки йдуть з задоволенням і, я думаю, будуть іще йти. І багато батьків вже пишуть заяви, і ще хочуть йти, тому, я думаю, ми наберемо більше, ніж <laughs> повинно бути.